Колядки в основному наші розпочалися ще до, так розказують наші бабки, нам розказували, і дідусі, що ще до війни, мається на увазі до 41-го року. Після 41-го року трошки вони були призупинені тим, що був натиск комуністів. Колядочки були, але вони приховувалися. Навіть, скажімо, що дітям у школі забороняли в церкву йти. Але попри те, вечорами із звіздами вже діти після 47-го року розказують, що все рівно вже проходили. Діти і потайки прославляли народженість Ісуса Христа.